Так. Ну і робимо нашу прив'язку. Так, S категорія. Так. S. Це наш spinner для категорії. Значить, find view by id. Метод, который знаходить по ресурсам, по ID ресурсу, значить, нам знайде наш віджит. RID і там що там он. Категорія, мабуть. Да. Ну-ка. Ну, не впевнений, але зараз я переглянемо, як він там називався. Так, Activity main XML. Вище. Да, categories. Categories. Так. Ну і далі. Що у нас? S from. Така S. S from. Так. Так само зробимо. Давайте я прив'язку зроблю і щоб зекономити трохи часу, потім, коли зроблю прив'язку, значить, включу, а поки що на паузу. Так, ну, набрав я цей блок. У нас є тепер <clears throat> наші віджети реальні, котрі створені значить, з допомогою розмітки, тепер прив'язані до наших змінних. І ми можемо тепер іми керувати за допомогою методів, котрі, значить, присутні для цих віджетів. Ну і що? У нас є віджет, наприклад, категорії, і є дані, котрі є, ось вони. Тобто у нас заповнена категорія, і тепер нам ось якось потрібно пов'язати їх. Ну, значить, пов'язати їх можна за допомогою адаптера.
Ну, адаптерів, ну, їх безліч тут існує. Є, значить, встановлені так як з коробки адаптери для одного рядка. Але у нас ситуація така, що у нас складні дані, тобто у нас там ArrayList, значить, <clears throat> класа категорії. От. І нам для цього буде потрібен адаптер, котрий ну, розширює base адаптер, так званий. От, і це базовий адаптер, і на основі його можна зробити, ну, все, що завгодно. І ми скористуємося. Ну, щоб не перевантажувати основний клас, от Main Activity, ми, значить, винесемо цей адаптер, значить, в окремий клас. От, і давайте я так погляну, підгляну, як ми його там називали. Так, хвилиночку. Хвилиночку, де він там є? Ось воно. Значить, тут у нас категорія адаптера, так, по-скромному називався. Давайте ми його зробимо. Як це зробити? Встановимося от на назву нашого пакета. От, і до new Java class категорія адаптер. Категорія адаптер. Так, зробимо. Так, що там йому? А, ну я зрозумів, вони там <laughs> не в тому вікні просто зробив. Категорія адаптер, ну треба ось це вікно. Так, пакет, new, Java class, категорія, адаптер. Ось так. Ну, у нас створюється клас. Єдине, що нам потрібно, значить, сказати, що він розширює клас BaseAdapter. Extends BaseAdapter. BaseAdapter. Так, ну, підкреслює нам. Давайте подивимося, що йому не подобається. Не подобається йому, що потрібно реалізувати методи. Він нам пропонує implement methods. Давайте натиснемо. І він нам виділяє, що які нам потрібні тут методи. Їх тут він пропонує нам зробити 4 штуки. Ну, погодимося, скажемо ок, і він нам додасть. Значить, підкреслення вийшло, і що нам потрібно?
Нам потрібно, ну, по-перше, зробити, окрім цих методів, нам потрібно зробити і конструктор. Значить, ну, конструктор давайте зробимо. Значить, це буде public category adapter. Співпадає, ще раз нагадую, тут ім'я класу і конструктора. Ну і зробимо тут що? Значить, для того, щоб він працював, йому потрібно сказати, де він працює. Тобто контекст йому передати. Певний контекст. Контекст. Ось так от. Ну, контекст він підкреслює, вірні, не підкреслює, так. Не може resolve символ. Так. А ну, хвилиночку, я тут на паузу поставлю. Скільки у нас тут часу, до речі. Ну, так, ну, не побачив я тут контекст. От, помилка, контекст. Контекст, значить, контекст підводимо і import class. Ну, там було, що це app context. Давайте ми його так і напишемо. App context. Отак от. Щоб було зрозуміло по зовнішньому вигляду, що це таке. І, значить, буде нам передаватися ось ці дані, котрі ми будемо давати. А це у нас ArrayList. ArrayList. ArrayList, значить, буде містить, котрий містить категорії. Ну і ArrayList підводимо import class. І що тут категорії, і як його назвати? Давайте категорії чи як? Так. Хотілося, щоб воно співпадало. Давайте поглянемо, як тут було. Так. Категорія, так, так було, так і було. Так, ну і далі що ми зробимо? Значить, що нам потрібно? Оголосити змінні. Ось ці. Давайте я їх для швидкості скопіюю. От. І вставимо сюди. Тобто члени класу будуть такі. Тобто сам контекст безпосередньо, layout inflater. Це клас, котрий може вставляти розмітку в певні місця. Ось він буде у нас це і виконувати. І ArrayList categories і все. Ну і тоді що у нас? This context Контекст. А, app context. App context. Ось так от. This. Хто там? Categories. Значить, буде categories. Так, і, значить, а inflater, він робиться теж, я от для швидкості скопіюю ось оцей. Він створюється ось цим оператором. Тобто inflater у нас робиться з контекста певного. Ну і конструктор у нас.